Мої вітання в студії Олександра Летинська. Здавна склалося, якщо перші два дні червня йде дощ, то весь місяць буде сухим, а літо теплим. Та чи матиме передумови для здійснення ця народна прикмета і цьогоріч, пропоную дізнатися просто зараз. Отже, у західній частині слід чекати мінливо хмарної з невеликими дощами погоди. Щодо температури, то вночі буде 16-17, денний максимум 21-26 вище нуля. Нічна температура в північному регіоні теж плюс 16-17, у денну пору до 22. Хмаритиметься з проясненнями. У Житомирі пройдуть помірні дощі, а от в Чернігові та Сумах без суттєвих опадів. У східних областях України протягом ночі повітря матиме термічні показники в межах 15-17 градусів, у день від 21 до 23. Хмаритиметься, на всій території прогнозуються нетривалі дощі. Мінлива хмарність та помірні дощі передбачаються на півдні країни. Нічна температура тут в середньому плюс 18, денна до 25 тепла. Хмарно з проясненнями на Кримському півострові і так само ймовірні опади, щоправда, різної інтенсивності. Ртутні стовпчики коливатимуться в межах від 15 до 19 протягом ночі і 22-23 тепла має бути вдень. У центрі термометри вночі фіксуватимуть плюс 17-18, удень покажуть 21-23 градуси. У небі теж хмарно з проясненнями, усюди, за прогнозами, пройдуть нерясні дощі. У перший день літа відзначають Міжнародний день захисту дітей. Свято було засноване в листопаді 1949 року в місті Париж рішенням Конгресу Міжнародної демократичної федерації жінок. Уперше дитячий день відзначили 1950 року. У його назву заклали благородну мету – це захист життя, здоров'я та прав дітей, захист дитинства. 1 червня в більшості країн світа для винуватців свята влаштовують різноманітні заходи, дарують подарунки і пригощають солодощами. І усе заради одного, аби дитячі обличчя світилися від усмішок. А далі про погоду. Тож у столиці та області в перший день літа буде хмарно з проясненнями, періодично дощитиме. Показники на термометрах вночі 17-18, у світлу пору доби максимум досягне плюс 23. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. На цьому все. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!